Завіса театрального життя Білої Церкви до початку ХХ століття досі опущена. Історичних фактів та документів обмаль. Місцевий історик Сергій Бурлака розповідає, театр у місті почав розвиватись у 1917-1921 роках. Ініціаторами виступала місцева просвіта. Важливу роль у цьому процесі відіграв Лесь Курбас. У липні 1920 року він зі своєю трупою вперше зіграли тут спектакль українською.
Він постійно особисто проводив заняття і залучав провідних акторів для заняття для розвитку театральної майстерності. Багато уваги приділяв міміці обличчя, щоб за допомогою відповідної там міміки тощо передавати відповідні емоції людські. Віддавав значну увагу жестам. Також він розвивав тему риторики, декламації, гімнастики тощо. Тобто він крок за кроком йшов до вибудовування того свого нового театру. Це приміщення купецьких зібрань. Воно було побудовано на початку ХХ століття. І театр тут знаходився на правах оренди, власне кажучи. Часто давалися спектаклі ось в саду, як називали, от сучасний парк Шевченка. Мешканці на початку 20-х років були дуже бідними. Та і грошові знаки тоді часто змінювалися. І часто розраховувалися за спектаклі куриними яйцями, маком, цибулею, картоплею. Ну так виживали актори.
У 1935 році театр отримав приміщення у клубі будівельників, яке розташовувалося на торговій площі біля сучасного БТІ. Вже у 1937-му йому було присвоєно ім'я Панаса Саксаганського за згодою самого корифея української сцени. Під час Другої світової війни майже всі актори театру пішли на фронт, проте деякі залишились і продовжували грати під час окупації міста німцями. Останні полюбляли відвідувати заклад, для них це було розвагою. Про цей період Сергій Бурлака навіть написав книгу.
Театр в 1941 році от починає реальну працю уже буквально за декілька місяців після окупації. Він називається Український народний драматичний театр імені Тараса Шевченка. Згодом в 1942 році його перейменовують на музично-драматичний театр. Це теж було зроблено неспроста. Розумієте, для німецького гарнізону драматичні спектаклі, які ставив переважно на початковому етапі український театр, були менш вагомі, менш значимі. Вони намагалися, щоб в репертуарі було більше розважальних вистав. Уже в евакуації секретар парткому Одеського театру Іванова сказала такі слова: коли ми повернемося, ми вифарбуємо кров'ю Ось цих колаборантів, які залишилися і працювали з німцями, дахи наших театрів. Ну так чи інакше, звичайно, ось ці погрози долинали до акторів. І вони розуміли, що їх чекає. Тому частина акторів від'їхала разом із німцями на захід.
У театрі є дві сцени. Велика вміщує 234 глядачі, а мала – 50. Також у закладі працює цех бутафорів, костюмерів, художників, є співаки та танцюристи. А в гримерках та костюмерних витає особлива атмосфера. У репертуарі багато відомих вистав – «Французька вечеря», «Номер 13», «Украдене щастя» та інші.
У нас однозначно є елемент такого самоцензурування, зараз більш загострений, ніж зазвичай, тому що все одно ми зараз намагаємось не образити нікого, да, хто до нас приходить, тому що зараз дуже багато тем. Якщо це якась комедія, то да, жарти дуже часто бувають злі. І якщо в мирний час, в спокійний, в ситий час, можливо, будь-який жарт має місце бути, то на сьогоднішній день ми більш прискіпливо до того ставимось, і всі жарти, які можуть якось образити людину, яка пройшла війну, постраждала, втратила близьких і так далі, ми це однозначно прибираємо.
Як стверджує директор закладу, нині вони намагаються інтерпретувати відомі вистави на сучасний лад. Зокрема, додають хореографію, жарти тощо. Також вже 11 квітня вони відкривають малу сцену, яка не працювала довгий період, п'єсою «Аліса 30+. До того ж, у режисера ще багато ідей, як розвивати театр. Наприклад, в планах показувати вистави під відкритим небом у дворику.
Ну, ця дорога, вона стає якби основною такою темою наших вистав на цьому майданчику, де цей автобус буде виконувати роль основної декорації. От. Ми думаємо, де розмістити глядача, які будуть, де будуть сидіти безпосередньо, можливо, це не буде зала в одному кутку, можливо, буде група людей тут, там, так і далі. Ми плануємо задіяти все, що тут є, я маю на увазі ворота, дорогу. І там за автобусом знаходяться ще такі наші маленькі пагорби, де будуть відбуватися дія. І найосновна фішечка, яка буде, це однозначно те, що будь-яка вистава, яка буде гратися тут, глядачі будуть брати активну і безпосередню участь у дійстві.
Сьогодні трупу театру Саксаганського складають актори, на рахунку яких безліч відомих серіалів та фільмів. Тут працюють навіть заслужені артисти України, які грають драми, мюзикли, вистави для дітей та комедії, які стирають кордони з глядачами.
Живодьорка! Все, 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 заспокойся, чеширчику поглянь!
Картина масла. Аліса в зазеркаллі.
Аліса ва.
Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.